Аграрний протест зростає. У Бобринецькому районі члени Аграрної партії України перекрили дорогу Кіровоград-Миколаїв. Таким чином вони долучаються до всеукраїнського страйку проти змін до податкового законодавства.
Ми просимо вже десять років, введіть один податок на гектар землі з усіх, і Україна буде жити. Нас ніхто не чує. До того ще й останнє, що було, спецрежим, його хочуть у нас забрати. Ми тут зібралися не для того, щоб перекрити дорогу і не пускати транспорт. Ми через кожні півхвилини чи півгодини транспорт буде проїжджати. Ми для того, щоб на нас звернули увагу, що ми є і що ми ще є.
Число невдоволених поповнюють фермери з Кіровоградського, Бобринецького, Устинівського та Компаніївського районів. Сільгоспвиробники обурені, позбавлення їх пільгового режиму оподаткування призведе до подорожчання продуктів щонайменше на двадцять відсотків. А відтак, кажуть, село почне занепадати.
Ми завжди були і є мирними людьми. Ніколи в житті ми нічого такого не робили. Ми вирощували хліб тихо, мирно. Це дуже тяжка праця, яка нам дається дуже нелегко. Але на сьогоднішній день нас вимушили вийти сюди. Якщо нас не дослухаються, ми заблокуємо повністю всю країну.
Аграрники вимагають, аби президент ветував законопроект та виступають за відставку уряду. На ухвалення рішення дають час до десятого січня дві тисячі шістнадцятого року, інакше обіцяють, кількість мітингувальників буде зростати, аж допоки не перекриють всі автошляхи України.
Будем бороться до последнего. Вы видите, число людей все увеличивается и, и увеличивается. Нас все больше и больше. Требования пока только экономические, но я думаю, они постепенно перерастают в политические. Э, то есть это отставка правительства, перезагрузка Верховной Рады, потому что депутаты, которых мы избирали, к сожалению, забыли свои обещания.